Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо з вами про чорних вдів. Пам'ятаєте, був такий анекдот. Чому у вас померло п'ять чоловіків? Ну, бо е, четверо притравилися грибами, а п'ятий впав зі сходів. А чому п'ятий впав зі сходів? Бо не любив гриби. Е, тобто, в принципі, у нас існує таке от поняття, що обов'язково чорна вдова – це коли в неї помирає декілька чоловіків. Але, ну, це якась стара, в принципі, ідея. Я би не сказала, що це взагалі термін чорна вдова. В психології нема такого терміну, да? Але, ну, якби люди так називають е, жінку, якою помирають всі чоловіки, да? Е, А взагалі, в принципі, якщо не брати ідею термінів, там не термінів, це жінка, у якої, наприклад, всі чоловіки або хворіють, або там спиваються, наприклад. Да, от, ну, такий є типаж жінки. Е, в принципі, от, раніше все одно вони померли, бо, ну, не було таких там ліків, да, от, ну, ми всі розуміємо, да? Е, не можна було там закодувати або відвести до якогось нарколога, там, прокапати. Да? Е, не всі хвороби піддавались лікуванню, і от вона так, е, як то токсична якась людина, там, зводила їх там з розуму зі світу, да? І вони, ну, все одно помирали. І так, є таке ж, ну, так же поняття, да, от, <laughs> чорний вдівець. Да? Не обов'язково, що це повинна бути от жінка. От завжди от чомусь думають, що це повинна бути жінка і так далі, тому подібне. От колись я була там молодою, <laughs> і до мене от залицявся якийсь період, там один вдівець, другий вдівець. Я якраз завжди цікавилась психологією, ходила, кажу, от такі от непогані вроді чоловіки, але вони обидва старші мене набагато, і вдівці. І от психолог так послухала, там щось послухала, каже, тримайся від них подалі. Я кажу, а, ну, а чого триматися подалі? Мені здається, вони, ну, єдине, що в них таке, ну, трошечки вони такі авторитарні, але, в принципі, ну, здається, вони такі непогані люди, завжди допоможуть, що один, що другий, я навіть думаю, як кого там вибрати і так далі. Ну, дивися, в них у одного не одна смерть у сім'ї, і у другого не одна смерть у сім'ї. Одного там е, жінка хворіла на онкологію, і донька, і померли, да? Спочатку жінка, потім донька, а, а у другого е, дружина, да, і син теж. Ну, не на онкологію, ну, теж ну, щось яке захворювання було. Ну, чесно, такі захворювання дуже часто від якихось психологічних проблем, е, дуже важкої депресії якоїсь і так далі. Да? От вони такої на нервовій такій почві, як кажуть, да, от, на <laughs> кажуть люди, да, от про такі хвороби. Ну, не обов'язково, щоб я там розповідала про що. Да? Потім я краще стала про них дізнаватися, там спілкувалась, там трошечки дослухалась до психолога, хоча мені здавалося, ну такі хороші люди, там, тра-та-та. І от я стала до них приглядатися, вони дуже сильно авторитарні. Це спочатку, да, от ми всі хочемо здаватися найкращим, найкращою версією там, самого себе, да, от бути там е- перед кимось таким е- найкращим. Да? І от, е- а потім ми дізнаємося людей е- все більше і більше, і е- там якісь якості вже там виходять, е- і ми там аналізуємо ці якості. Я так зрозуміла, що я, ну, якось не хочу якби з ними спілкуватися, навіщо воно мені. І психолог сказав, що я просто в якомусь зараз стані і от притягую конкретно таких там чоловіків. Ну, тримайся від них подалі, каже, так, спілкуйся, але ну, нічого не роби там. Ніяких. І от поступово я там перестала з ними спілкуватися. От у мене був такий от досвід. Так? І так, от про все-таки чорних вдів, да, ми все-таки про жінок сьогодні розповідаємо. Да? Була теж одна історія, то вже така от цікава. Мені розповідала колись клієнтка. Всю історію до кінця не знаю, але мене дуже зацікавило. Більше ми розбирали, чому її історія ця так, чому вона так відкликається, чому вона її так турбує ця історія, да, ми там свої там. Але я вам розкажу цю історію. Да? От був ем, такий чоловік, дуже успішний, навіть у нього була дружина більше як жертва, да? Е, він там був такий яскравий чоловік, але, не кажу, успішний, він дуже багато всього добився. Він з якогось маленького там чи селища, чи містечка приїхав, в приватному будинку колись жив, да, і приїхав у велике місто, столицю, там, і він там якось, чи столицю, ну, неважно, велике місто, і, і якби підкорив <laughs> там світ, скажімо так. У них був великий будинок там, ну, найкращі там люди ходили до, до цього будинку, там, всі можливості, всі жінки там падали йому до ніг, там, навіть дружина, ну, кажу, була трохи як жертва, і так далі, тому подібне. Ну, йому там, після сорока чи десь там ближче, скажімо, до цього, вже все в нього в житті було, і там набридла йому ця <laughs> дружина, він хотів щось, щось іншого, да? І йому стало там написувати його, як це називається, да, от, однокласниця, да, там, чи однокласниця, чи його якась там подруга, перше кохання його, не зовсім розділене там. І вона ж дізналася, що В нього там багато грошей, почала йому там вірші якісь писати, писала, як вона якось кохала, як у них там те склалось, от якби вона тоді могла сказати, вона там, там соромилась йому там сказати, та-та-та, щось там співала йому, співала. І для нього це було нерозділене кохання, він якраз в неї закохувався. Те, що в неї вже було два померлих чоловіка, якось його не зупинило. Ну, він же, у нього був досвід, який він яскравий, як його кохала перша дружина, як його там все всі терпіли там. Да? І от він все кидає, там розлучається з тією дружиною, ну, не дуже гарно, в принципі, він там щось, якесь майно поділив. І бере свою там частину майна і їде в якесь там селище чогось там, чи в якусь маленьку там містечко. Для нас не важливо якісь подробності, для нас важливо розібратися, в принципі, в цій ситуації. Да? От бачите, як це все розвивається. Тобто, і потім, потім він захворів на онкологію. Хотів він повернутися до, зрозумів, що вона спочатку його поставила на п'єдестал, да? Ну, ця, ця нова <laughs> жінка і його це перше кохання, да? А потім почала його просувати, почала його там принижувати і так далі, тому подібне. А туди вже, ну, шляху назад не було. Він настільки так, ну, погано розлучився з першою дружиною і е, якби він просився, але ніхто вже його не приймав, а тут ще він і захворів, е, ця його не дуже щось лікувала, позвонив сину, ну, син, син приїхав, звісно, привіз гроші, одразу там ця, це перше кохання, там, я, віддай гроші мені, я там, я, я, я от точно, я його там витрачу, ну, нормально, да, от я на лікування, але він вже бачив, як вона витрачала його гроші. В принципі, на цій стадії я не знаю далі розвитку, хоча, мені здається, ну, не сильно добре закінчилася ця історія, бо якщо він навіть йому віддав гроші, то чи, чи не забрала цих... А, як він зустрів, як він побачив цього? Приїжджає він цього <laughs> свого батька, який колись там в найкращих костюмах ходив і так далі, там, тому подібне, там, там грошима там швиряв туди за все. Він в якійсь старій одежі, дуже хворий, там ходить для її кроликів, якихось збирає <laughs> якусь траву, там носить. Хвора людина, яка, в принципі, от, а вона його ще заставляє, цього хворого чоловіка, таскати для її там підопічних їжу. Тобто, розумієте, <laughs> на якому там гребні там сиділа людина і як вона опустилася. Про що я хочу ще сказати? Всім здається, що Чорна вдова, вона обов'язково знаходить чоловіка, який хоче туди опуститися. От якраз ще слухала там іншого психолога і думаю, ну, щось вони, ну, ну, це якась помилка. Не знаю, що воно там розповідається. Це неправда.
Вони знаходять того чоловіка, який зараз, конкретно в цей момент, може під нею чогось от так от, під її вплив впасти. Да? Але не обов'язково. От, дуже багато історій, коли от сьогодні ти на гребні, а завтра тебе щось підпирає. Вони знаходять ну, знову повторення своєї сім'ї. Це хтось в їх сім'ї другого, ну, так от шмурував, да, скажімо там, опускав, там, ображав, да, постійно, і отакий пресинг, да, або, ну, от, маніпуляціями постійними, використовування. Да. В принципі, от чорна вдова, вона ж просто використовує чоловіків, викидає, як рокова жінка. Да? Це трошки інші, іноді їх теж, от я дивилася, чогось їх дуже багато, от, значить, ну, людей, скажімо так, об'єднують. Це може бути як окремі типажі от жінок або чоловіків, як і, ну, ну, спільне, скажімо так, да? От, одна людина може об'єднати і те, і інше. Це не обов'язково, що воно, ну, якби, <laughs> ці два терміни будуть разом. Ну, не терміни, скажімо так, слова, <laughs> скажімо так, да? Поняття, поняття, да? От. Далі. І так, значить, ми визначимося. Навіщо я, в принципі, вам ці історії розповідала? Я хочу історію, щоб на них якраз було чітко зрозуміло, які якості несе от така жінка. Да? Перше, от зараз ми навіть от перерахуємо, щоб нічого не пропустити. Маніпулятивність. Маніпулятивність – це її найважливіша така якість. Тобто використання за допомогою маніпулятивності і оце побудова стосунків, е, як гойдалка, да? Ближче далі, ближче далі, да? От, е, холодніше, там, гарячіше, да? То на п'єдестал дуже часто, от, в принципі, там, чоловіки, там, жінки, да? Вони спочатку тебе на п'єдестал ставлять, да? От ти найкраща, там вона співала там дифирамби, йому писала там вірші, казала, як вона там кохала його там в молодості, не могла підійти, там, ну, щось в вуха заливала, да? І от казала, який він там найкращий, тра-та-та-та-та-та-та, да? Е, от, десь спекульнула на тому, що це якийсь незавершений в нього гештальт, і він її колись там е, кохав, і він захотів там продовжити щось, ну, там, <laughs> да, от, свої стосунки, і там, тут бути теж на гребні там, слави. І отак вона його потім стала опускати, да, і Так далі, да? І використовує. Далі. Легко вводить, друга якість обов'язково теж, легко вводить в почуття провини. В принципі, тримайтеся таких людей подалі, будь-яких, які легко вас вводять в почуття провини. Тобто це маніпуляція, це обов'язково дуже сильна маніпуляція. Ой, у мене там, там е, щось там сталося, я зараз в такій от ситуації. Да? Один раз можете допомогти людині. Якщо це постійно, скидайте її з своїх плечей. Це вона просто хоче використати вас. І якщо з'являється агресія після цього, як ви відмовляєте людині, оце стовідсотково, що вона хотіла маніпулювати, да? Бійтеся люди, людей, які там льють вам в вуха, да, і агресують на вас. Просто <laughs> да, така фраза була класна, блін, ну, не пам'ятаю, да? Вони хотіли використати вас, але не змогли. Да? Так, далі. Руйнує почуття опори. Дивіться, як вона зробила. Да? Е, вона його повністю е, порушила, як би сказати, ну, ви зрозуміли, да? Напишіть там, <laughs> що вона зробила. Е, розірвала стосунки з сім'єю, повністю там розірвала стосунки, будь-які там мости спалила, щоб він не повернувся до іншої дружини. Профукала кудись ті гроші, які він їй дав, які він їй там приніс в клювіку, да, <laughs> в дзьобіку, да. Де ці гроші він не міг використати на лікування своє, їх не було. Кудись вони пішли, да, будинок вони не купили дуже часто. От, е, такі жінки от, маніпулятивні, вони використовують ці гроші на себе і не на щось, потім не можна їх забрати. Вона купила там будинок. А ну віддай мені половину будинку, ми вже розлучаємося, я не хочу бути з тобою, да? Він може, а так їх немає, він не може навіть забрати. Да? Е, порушення соціальних зв'язків, матеріальні, психологічні, да? От теж там, е, ти не так робиш, ти мало робиш, е, я думала, ти мені більше допоможеш, там, тра-та-та, що ти там не так несеш тим кроликам і так далі, тому подібне. Розумієте, да? Далі, ще, ну це не виправдовує людину, але більшість не розуміє, що вони причина, ну, як би сказати, цих захворювань і, якби, смертей своїх близьких. Це не обов'язково. Бачите, я не просто так розповіла про історію, там, де чоловіки були, да? Не обов'язково це може бути, да? От у мене була одна теж там знайома, там, ну, неважливо, знайома, знайома, ну, я теж її трошки знала, і в неї чоловік від алкоголізму помер, і там і сини, да, наприклад, ще клієнтка в мене теж була. Один в неї син спився, а другий, а другий ні, він не спився. Я кажу, може у вас, ну, якась причина у вас, розумієте? Що от, е, другий ні, а другий, от, як, як по анекдоті, впав зі сходів. Я говорю, чому він впав зі сходів? Бо був п'яний. Ну, я кажу, ну він же був п'яний, да? Ну і так далі, тому подібне. Да? Далі. Так що вони не завжди розуміють, що вони є причиною. Дуже важко, в принципі, визнати, що ти винен в смерті декількох людей. Але, в принципі, от дивіться, про що я хочу все-таки завершити, да? Що якщо постійно якісь повторюються у вас сценарії, будь-які, у інших людей сценарії, до цього треба постійно придивитися. Чому? Це не просто так. Якщо постійно повторюється одна та сама історія, причиною є там ви, ваші знайомі, у яких це просто щось, причина якась у вас, треба йти до психолога, не до бабки якоїсь гадалки. Так що, в принципі, запрошую вас на консультацію, ми все розберемо, будь-яку вашу повторюючу таку ситуацію, яка повторюється, розберемо, щоб вона ніколи не повторилася і все було у вас добре. Записуйтесь на консультацію, оставлю там свої дані. З вами завжди сімейний психолог, кандидат психологічних наук Мусаелян Олена. Всім вам найкраще, щоб все у вас було добре. До побачення. Пока!